Друзі, всім привіт! Я не могу не поделиться с вами а, информацией о нашем любимом зайчике. А, давайте трошки з вами а, поговоримо про а, передостаннє і останнє відео, яке виклали нам наші любимі пара бізнесменів, де вони е, прийшли у кахветері, замовили коктейль, каву, ласощі смачненькі. До речі, хочу підмітити той факт, що доця дуже любить солодке. Вона часто його вживає, але при цьому, ну, видно, генетика така, бо мама в неї стройна. І вона досі непогано, ну, досить непогано виглядає, вона струнка. Ну, от тут, щоб хотілося б, да не скажеш, тому що як воно є, так воно є. Виглядає вона, звісно, стройненько. І то піроженка їдять, розсуждають, зайчик же ж по піроні, все як положено, і каже, сидять, а вони сидять в нових Ж К, в забудовах нових. І от вони сидять і, значить, е, е, думку собі гадають, і тут наша доця кушає, він знімає цей кадр, и тут наш зайчик говорит: ну вот мы когда хотели купить квартиру в этом, в этом доме под бизнес, и вона: <coughs> да, да. Мы хотели купить квартиру в Броварах, но купили палатку на усадьбу. Правильно? Я так понимаю, да? Решили, ну а что ж мы будем тратиться, если мы а, можем сэкономить и на этом. Вот эти разговоры, девочки, про бізнес, про інвестиції, про якісь доходи, про це все, це, ну, дуже смішно. Я вибачаюсь, дзвонили. Е, значить, а, воно виглядає не те, щоб смішно, навіть навпаки, я би сказала, дуже сумно. Чому? Тому що людина говорить про це в минулому часі. Я вже не один раз сказала про те, що це молода пара, досить молода, сорок років, сорок один. Це молода пара, ну, йому, їй сорок вісім. Але все одно це молоді люди. І вони тільки мають реалізовуватися, да, в процесі реалізації. Тут этого ничего мы не видим. Мы видим прошлое, а когда-то, а тогда-то, а вот у нас у ресторане так крутили и так давали. Ничего конкретного. Но тут есть вторая сторона медали нашего интеллигента, который покуривает сигаретку и попивает какой-нибудь винишко. Ну, любит человек пригубить. Но есть інша сторона у тіктоці, коли наш бравий самець нажирається до свинячих писків і заходить в тікток. Мало того, що він, будучи одруженим чоловіком, заграє до молодих хлопчиків, <laughs> сорян, ну це факт. Так він іще не підбирає слів і обзиває жінок. Але справа не в тому, що він обзиває, це понятно, що він хам. Знаєте, як він це робить?
О, блядь. Що? Хто? Язик заплітається, дівчатки, воно п'яне, еле лика воротить, вообще просто не в'яже, еле щось там говорить. А тепер е, я би ще хотіла вам е, трошки, ну, как би, висвітлюю факти, а побачити оці всі факти, де наш зайчик заграє з хлопчиком, де наш зайчик еле в'яже лика. Ви можете подивитися в телеграм-каналі. Ссылку на цей канал я прикріплю в коментарях. Нагадаю. Телеграм-канал, і там ви можете побачити. Також там ви можете побачити этого истинного друга. Почему я не люблю, коли люди, вот он создал себя жертву. А, Что причина, по которой мы не общаемся с Колей и Самвелом, мне до сих пор непонятна. М, Они для нас много чего сделали, мы для них очень много чего сделали, плохого ничего не делали. Божечки, та ты шо? А сейчас, куколки, я вам расскажу, а в Телеграмі ви зможете подивитись на власні очі. Наш вірний, преданий муж і чоловік, і наш друг, що робить? Посилає посилочки і рекламує, ну, обзорщицю її сложно назвати, бо в неї немає того колі- количества ні під, підписників, ні глядачів, нічого. Але вона справно ображає інших у відео, причому ображає в прямому сенсі того слова. Він посилає їй посилочки з конфетками для дитини. Вона ж в кожному відео, ця дівчинка розказує, що в неї проблеми там фінансові, то йди на роботу, ти молода, здорова дівка. Іди на роботу, люди працюють, да, от так буває в житті. Но тут справа не в ній. І він каже: я прошу п- поддержать эту девочку, она мне так нравится. Мне, я вообще обзорщиков не люблю, но эти обзоры мне очень нравятся. Attention. І ця девочка обзиває Колю останніми словами. Тобто наш зайчик вирішив, що він войдет в YouTube благодаря Коле и Самвелу, соответственно. Но войдет на таком, знаете, интеллигентном, а, на интеллигентном каком-то там, ну, я не знаю, жанрі. Да, що він зайде, що він інтелігент, що він ніколи про нікого погано не говорить. Ну, є інша сторона, це TikTok, де люди вміють робити скріни і казати: посмотри, какой ваш зайчик. Є інша сторона, що втіхою наш зайчик Хоче обрехати Колю і Самвела, але ж він не може прямо сказати, какие они сволочи, я хочу им отомстить, потому что они там по какой-то причине не хотят со мной общаться. Він е, купляє людину, ну, за конфеты, ну, вибачте, ну, ну так это я считаю так, яка радіє, і знаєте, як наче на, на, на передачі стосується кожного, бо говорить Україна: "Ой, Боже, спасибо, Гарік, Боже, які конфеты, ой, папа". Ну, я розумію, може, їй приємно, нічого не можу сказати. І вона останніми словами називає що Самвела, що Колю. Але давайте будемо чесними, з Колею у Зайчика була дружба, ну, наче вони ближче, більше спілкувалися. То хіба би людина могла би спонсорувати ту людину, яка обсирає брудом їхніх друзів? Не вяжется, девочки, не вяжется. А наш зайчик понял, что его аудитория — сургутовские бабушки, ненавидящие Самвела, Коля. Чого ненавидящие Самвела? Бо Самвел на початку війни і впродовж цього він е, робив збори. На сьогоднішній день він також допомагає, просто що він цього вже не афішує, бо ж заклювали. Він відстоював свою позицію. Він бабушек Сургута посылал туда, где им и место, откуда они никогда и не вылазили, понимаете? И они ж прибежали к зайчику, підтримувати зайчика, що какие плохие Коля с Самвелом. И зайчик понял свою аудиторию и понял, что надо срать Самвела. С помощью кого? Він же ж не може сам рот відкрити в камеру, правильно? Ну как это будет выглядеть, девочки? Ну как это будет выглядеть? Тому він іншими руками. Ну, конечно, там а, не, не особо получается публичность кричать. Но мы уже знаем, откуда віє вітер. Правильно? Правильно. Ми з вами не дурненькі. А щоб побачити це все, щоб не було, що Машка пі- балаболка, бо Машка не балаболка. Заходимо в телеграмчик і дивимося. А я вам прикреплю скрин одной фоточки с этого же TikTok видео, на котором все понятно. Е, Розумієте, ви можете їх любити, можете їх не любити. Але є одна правда, от вона є одна. І все. Бувають дві сторони. Не- Я не кажу, що ті хороші, ті погані. Ні, ті можуть бути і хорошими, і поганими, і ті можуть бути і хорошими, і поганими. Але я люблю правду. Правду. Понимаешь, зайчик? Правду, правду. І ще а, є така нарізочка, яка теж представлена а, в телеграм-каналі, де наш зайчик сидить в стрімі, і йому задають питання. А це було рівно рік назад. Рівно рік назад.
В двадцять четвертому році. Йому задають питання: а ви м, були в Росії? І він, і він відповідає, що доця була в Росії, а я, к сожалению, нет. К сожалению, к сожалению, боже, боже, а в чем же ж проблема? Мы тебе можем помочь. В чем проблема, к сожалению? Нет ничего невозможного, зайчик. Чемодан, вокзал, кацапи. Людина, блядь, під час війни, в той момент, коли кацапи вбивають мирних жителів нашої країни, малесеньких діточок, каже про те, що, к сожалению, що он никогда не был в России. Сочувствуем тебе, сочувствуем. Э, вот так вот, в таких вот э, вбросах проявляється суть людини, її позиція. Тому що є люди, які були там тисячу разів, да, в Росії, ну все життя дорослі люди їздили, С Н Г, Совєтський Союз, і вони кажуть, нам дуже прикро і соромно, що ми там були. А наш зайчик, к сожалению, что не был там. Ну, не все потеряно, зайчик. Може, чи забирай чемодани, їдь, хто тобі не дає. Отак от, девочки. Так що, отака от історія про нашого інтелігента, правдивого мужчини, який заробляє мільйони. Все це підкріплено відео. Не моїми, його ж відео, з його публічного простору, відео, які люди просто зробили і кажуть: вот, а нас это триггерит. Меняйся, зайчик, мы ждем. Ах ти ж, ох ти ж жук, ох і жучара хитра. Цю ка- бородку таку, знаєте, бородочку отпустил, таку бородку, цю, ну, типутечки. Ой, все, я высказалась, девочки, потому що ви знаєте, стосовно позиції, і для мене неприпустимо, що під час війни якийсь сидів трутень і розказував про те, що как жаль, что он не был, к сожалению, он не был в России. Ну, типутечки. Пока. Слава Україні!